Барви квітів лягли на хустину, сонце тихо в воді мерехтить, то Гануся гойдає дитину, ще малятко, хай солодко спить. Чоловікові тому щось треба, все шукає щось краще, нове, а життя то ж не вічне небо, то вода, що у річці пливе. Син як тато, хоча малий ще, весь у техніці, решта пусте. Все щось креслить, щось в зошиті пише, що за диво з дитини росте. А млин вічний, гуркоче, працює, тільки ж догляд, а батько в літах. Не дай Бог, то роботу зганджує, чоловік вмить до неї. Чом так? Все погано, дурний і розумний, той не тямить, а цього нема. Сумно, Боже, ой, як же їй сумно, молода ще, а мов би сама. Дід казав колись, будеш щаслива. Наче й добре все, сльози течуть. Королівно моя красива, ой, забудь юні мрії, забудь. А маля на руках як заплаче, мов відчуло, що серце болить, її болю злякалось неначе. Хай малесеньке солодко спить. Ні, очиці відкрило і пильно так вивчає, немов пізнає. Моя донечка, як же сильно я люблю тебе, щастя моє. Нахилилась, цілує малятко, очі ніжні, такі молоді. От приїде увечері татко, будеш гратися з ним тоді. А воно посміхнулось чарівно і розсіялась в серці мла. Ой, маленька, моя царівна, щоб щасливою ти була.